Вже підписали?
Підписала. Підписала рання, бачиш, буду розсаджувати. То вже було скорше можна було садити, але то було холодно. І я ще в парник другий пересаджую вже в той, що я пристарала, опиляла помідори, опиляла і забираю. Вибираю, котра більше. О, бачиш? О, а то ті менші ще лишила, хай ростуть собі. О.
То ви будете садити на двір чи в теплицю?
Та де на двір ще скоро?
А коли на двір можна садити?
На двір вже десь в кінці травня, залежить, яка погода буде. Глина і курячий послід розчинений.
І вода. А в якій пропорції?
Та таке во, щоб воно було таке сметанкове.
Все по одинаковому.
Сметанкове, щоб було. О, помішай, воно вже сіло. Я вже навіть одну посадила, попробувала. Бо забула взяти ще торф. А ні, торф я маю тут. Треба буде розсаджувати. Частину лишу в парнику, а частину буду розсаджувати. Саджу глибоко. О, бачиш?
На яку глибину десь?
Саджу глибоко, так, щоб воно коріння пускало. О, отако. І затуляю. Бачиш?
А відстань між помідорками яка?
А та то я собі саджу, я ж розсаджую, щоб воно... То і називається пікування. Я пікую. Вибираю більші і розсаджую, щоб вони мали куди розростатися. А потім вже буду садити на постійне місце.
А на постійне з якою віддалю?
Частину, а я знаю, з якою між рядами широко треба, бо помідори розростаються.
Ну, приблизно так по.
А в ряді, я знаю, десь такого на руку, напевно, я так роблю.
Угу.
У мене мірки нема такої якоїсь такої.
У вас мірка своя на око.
Так. А я все на око, то я вже в рядочки пуляла. Ну і так кожен корінець. Кожен корінець беру і запихаю. Бачиш, о. Замочила, запхала. Глибоко саджу, бачиш, до тих листочків несправжніх. Бачиш, о, несправжні листочки.
Угу.
Воно буде пускати корінчики. Помідори пускають корінчики по боках. О, і поливаю знову.
Які гарненькі.
Так, ну за 2 тижні вже готове буде висаджувати. А може і скорше. Але все пильнувати треба. Все треба пильнувати, дивись, все таке сухе, вітер землю висушив, що нема спасення. О. Ще навіть кажу, що з нахилом треба садити. Ну, я з нахилом не саджу. О, а потім я, котра буде заважати, виберу і посаджу в город. А частину лишу в тому. А тут маю, о, Відмічу собі, скільки я розсаджу. І далі буду садити другий сорт якийсь. Так, і будемо чекати, будемо кропити, тички бити, то роботи буде коло помідорів. Рятувати треба буде, бо то без кроплення не обходиться. Ось так, папа. Вибачайте, брудненька баба. Вчора була парадова, так, а нині все, все прасенька, нині вже прасенька. Бережіть себе, будьте здорові.